Всі привітики, сьогодні буде цікавий випуск. Сьогодні ми будемо в ролі бариги, який дарує, який радує людей, який дарує подаруночки. Буде дуже цікаво. Ну що, ми починаємо. Давайте так, вписуємо мій промокодік TORT, який вам дасть п'ятдесят тисяч віртиків, сім днів Platinum віп, плюс один рівень в карманчик, ну і крутий бонус від мене. Так, ми перевдягнулись, залишилось закупити все необхідне і вирушати на наші ділішки. Чорні ділішки. Залітаємо в магазинчик зброї. Зараз купимо якусь збройку. Так, ем, давайте бронежилетиків. Отак от, е, ну, штучок скільки. Я думаю, штучки три нам вистачить. п'ятнадцять ка вже є. Патрончики. Ні, стоп, стоп, стоп. Пістолетики. Пістолетики нам потрібно якийсь от, якийсь такий хороший пістолет за три тисячі. Оцей от. Додати в кошик. Давайте штучок. Штучок також. Ну, п'ять. Давайте п'ять штучок пістолетиків. Патрони. Стоп, який там пістолет? дев'ять дев'ятнадцять патрончики нам надо. дев'ять дев'ятнадцять отак от в кошик. І скільки? Давайте, ну, п'ятсот штучок. Я думаю, нам повністю вистачить. Е, тепер давайте штурм, штурмові вінтовочки. Яку б нам вінтовочку взяти, я навіть не знаю. Беремо у цих от. Давайте штучки три. Беремо штучечки три і плюс на них потрібні набої. сім шістдесят два тридцять дев'ять. Так, окей. сім шістдесят два тридцять дев'ять додаємо в кошик. І давайте отак от триста набоїв. Чітко, шістдесят сім тисяч сімсот вийшло до сплати. Все, оплатили. Погнали. Головне, щоб зараз нас мусора не спіймали і не від... Зайшов в магазинчик, думаю, взяти щось тут прикольненького. Але я так подумав, ну тут взагалі нічого брати. Давайте візьмемо так от три трояндочки, е, десять тисяч до сплати. Отак, може якусь е, дівчинку по дорозі зустрінемо. А чо б і ні, а чо б і ні. Бару, барига, яка дарує е, дівчатам настрій. Так, давайте під'їдемо, як завжди, до інкасаторів. Тут їх дохуя. Вимикаємо двигунчик і виходимо. Так. <clears throat> Обираємо жертву. Та-ля-ля-ля-ля. Добрий день.
Доброго дня, хто то говорить?
Здрасте, здрасте.
Е, не ви визивали Глово?
Я визивав.
Нет?
Хто я?
Ага, поняв. Ну, зараз тоді.
О, привіт!
А ви куди?
То я
А ви куди?
Я визивав.
визивав. То я визивав, алло.
Це не я, меня вон сзади человечек вызвал. Тоже.
Це я визивав.
Зараз, зараз. Обмінятись. Обмінятись. Я відразу всі визивають.
Бачите, це, це я визивав от перед вами.
Так. <clears throat> Раз.
Можете, будь ласка, мені дати мій заказ?
Два.
<clears throat> Так, все, дякую за ваш е, цей от е, визов. Е, всього вам гарного.
Дякую.
П- Знадобиться вам це чи ні?
О, а ти поліцейський?
Хай буде.
Хай буде, да. Все, я згоден. Я пішов. Дякую. Е, <laughs> що вам треба, не поняв?
Діло, діло в тому, що мені треба ліцензія на зброю, але у мене є тільки одна тисяча зараз. А мене пояснили, то, що треба на ліцензію на зброю где-то тисячі три-чотири може. Так.
То вам дати. Ро... Ладно, так, давайте не будемо тягнути, дамо йому гроші.
Ну, чи там мене більш.
Давайте десять тисяч йому дамо. Все, на, нате вам гроші, нате вам на ліцензію, все, удачі вам.
Удачі.
Так, нам потрібні якісь поліцейські, поліцмени. Зараз зайдемо, подивимося, чи тут є вони, чи ні.
Я сам сука продаю, короче, понадобилось.
Тут, так. Тут якась черга. Ага, ага, ага.
Ти тебе ззаді дві, блядь.
Ой. А що за черга, пацани?
Ваша ліцензія. На ліцензію.
А це ліцензія.
А, на ліцензію, поняв, поняв. На зброю, да?
На все.
Ага, ага, поняв, поняв.
Полювання, мисливство, зброя.
Тут я ще займав за собою.
Так. <clears throat> Треба отак от стати. Так, секунду. <clears throat> Ой. Ой, пацани, що це таке? Ой.
Ого!
Я бачив, я бачив, що ти взяв.
Пане поліцейський, агент
Так, так,
О, пане
С С С.
так.
поліцейський.
Опа.
Агент С С С, тут вісім шість.
Дістав пакет. Дістав пакет.
Агент С С С вісім.
Щось ми тільки що трішечки чуть не прокололись, потрібно бути трішки уважнішими, більш такого не робити, тому що якби, ну, якщо зараз посадять, то я, як я зніму відосик.
Шо?
Добрий день.
Угу.
Ви, ви визивали Глово доставку?
Я говорю, тебя в палату упаковать или чё?
А ви на співбесіду прийшли в Є М С?
Ні, будь ласка, не треба, не треба, пожалуйста, ви що?
Тут, якщо що, тільки мурчалок беруть.
Ви на співбесіду, я головний лікар, прийдім за мною.
Ні-ні, я не на співбесіду, я просто, я, я больний на голову, мені треба в дурку, тому ні, мене сюди точно не візьмуть.
Воно видно.
Бе-бе-бе, і попиздив.
Не попиздив, а попиздила.
А, ізвиняюсь, попиздила.
Попрошу.
Так, мені, коротше, сказали, знаєте що, щоб я отак сюди до вас прийшов, і тут є три людини, получається, в масках, в
А.
Ты чё, от первого лица играешь?
бандані, там маски всякі. І мені сказали, що мені потрібно вам передати е, товара, получається. Правильно?
Який товар?
Ай, ти що п'яний?
Ой, ще раз, я не, не зміг.
Що ти не зміг?
Держи удар.
Е, не треба битись, так нема. Так, ладно. Так, перше, от е, тобі, да? Мені сказали, що вам потрібно всім передати по товару і піти звідси. Тільки, Тільки це потрібно по-бистренькому зробити.
Да, по двадцять тисяч. Да, по двадцять тисяч.
Так.
По п'ятдесят.
Передавай.
Раз. Це, це вам було? Он вам ще. Так, тепер вам сказали передати. Це вам передати.
А на що мені ця?
А це вам.
А давайте я ручку пожму вам, ви такі молодці.
Все. Це по... Па- Спасибо.
Добрий день!
Добрий день.
Та ти заїбав падати.
От, отут б'є, бачите, б'ються, блін, б'ються, мене б'ють, блін. І...
Це Бодя Торт, Бодя Торт.
Поняв, поняв, поїхав.
Ми фанати. Ми, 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 ми ваші всі відео дивимося.
Не.
Я не вірю.
Не вряд.
Це неправда.
Я, я тут, мені, мені тут, мені тут сказали передати їм пакуночки, а вони не б'ють тут ходять, б'ють. Представляєш, що робити з такими? От що робити з такими людьми?
Це такі, це такі фанати, понімаєте, вот это недоделані. Ужас. Як потім там тихенько сидять, дивляться кожне відео, понімаєте?
А.
Когда срем.
Хенк, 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 ти Хенк Кок чи що?
Бодя, Бодя, Бодя.
Що стріма в Тіктокі нема?
Я і в Тіктокі, і на Ютубі.
Ну ти мені в Тіктокі попадався.
О, бачиш, як класно. Ти на мене підписан чи ні?
Я на тебе підписаний.
А треба?
Я не віру, не віру.
А треба?
Треба, звісно.
Ну, наступний раз підпишусь.
Ну окей, окей, я тебе зловив на слові.
Давай, я тобі там напишу, що я... Хто я в ігрі, хто я в ігрі.
Окей, окей, я навіть це на Ютуб вставлю, щоб, щоб це все запам'яталось. Все, я запам'ятав.
Да, давай.
Давай. Друзі, добрий день. Якщо ви на гей-паті, я з вами.
На геймпаді?
А, ні, ви не на гей-паті? А, все, сорян. Я? Я взагалі якби бідний гловер.
Багажник заскакуй.
Алекс, давай, за- заскакуй до нас.
Понял, что это, нахуй.
Багажник, багажник.
Давайте всі знайомитись, як вас звати, хлопці та дівчатка.
Арчи, брат.
Далі.
Настя, сестра.
Это стример, ребята, это стример, я его знаю, блядь.
Не. Я взагалі, мені отак от подобається так кататися з вами, мені так класно з вами. Вообще, мені круто. Я правда, я правда думав, що це буде гей-паті, але, але в принципі також пойдет.
Это, это почти гей-пати, это почти гей-пати.
А, тоді все, базару ноль, я з вами.
У нас же девушка, ну как это может быть у нас гей-пати?
А, ну вона буде наш предводитель, вона наш босс.
У нас сутенер.
О, точно, точно.
Буде, вона тамада буде, вона буде, блядь, орен- ну,
Очень конкурсы интересные. Очень интересные.
Я, і мене звати Богдан Торт, можете мене звати просто Багдасік.
О, понял.
Нічого себе, настулять!
О, смарагдове небо у вас тут трохи, дай Боже.
Настулять!
Там я затулив, затримала, типа откисає нахуй.
Откисає.
Так в мене откат є.
Так а що?
О, дві стрілі, стрілі, я мастив, кура.
Виходьте, виходьте в них, виходьте нахуй.
А, ну погнали, погнали гаситись, погнали!
Да, виходить.
Да в них. В цих петухи.
А, бля, мене загасили. Мене, блін, вбили.
Ой, що ми на ногах лежим, блядь?
Ладно, поповзли, поповзли.
Петухи. Там вийшли ще у вас.
Ну, що согласна.
Тут що, ще поліція чи що?
Пиздец.
А, все, мене загасили. Коротше, нас по ітогу всіх затулили. В мене не було броніка, я не встиг вдягнути броніка. Ну, і я так і не зрозумів, що вони взагалі від нас хотіли. Але ладно, пігнали далі. Пацани, ви тут, коротше, сподобались одному чуваку, і вам, как би, доставка.
Чуємо.
Від...
Що?
Треба вам віддати два пакуночка.
О.
Давай.
Гашек, Гашек, надеюсь.
Так, перший, другий.
О, о, о.
Все, нема за що.
Я надеюсь, это не от казаха.
Пойдет.
Це, це від,
Пойдет.
Гла- Главное, не казах.
якби,
Я их боюсь.
від поклонника. <laughs> Оце я розумію, от это да, пацани. Просто краще. Скільки ви вже років разом?
А? Ми разом, та ні скільки.
Кіпарік, гроші є? Куди пішов? Куди пішов? Є гроші?
Нема.
То на, чо без грошей лазиш? Я вообще в шокі, щоб я більше такого не бачив.
О, дякую, дякую.
Отакий от відосик вийшов. Дякую, що додивився чи додивилась це відео до кінця. Всім гарного дня. Пока!